Передсезонні тренування в галичанки зараз не лише ігрові. Двічі на тиждень займаються і в тренажерному залі.
Стаємо друг до друга і хрест-нахрест передаємо. Перше, жим з гантелями 3 по 12.
Готуватись до нового сезону команда розпочала ще в липні у Тячеві. Там займались суто фізичною підготовкою. Далі був міжнародний турнір у Словаччині і перша офіційна гра сезону – матч за суперкубок з ужгородськими «Карпатами».
Різні емоції, і суперкубок, і турнір. На турнірі більш така була спокійна обстановка. У нас були певні моменти, які ми відпрацьовували. На суперкубку ми вже їхали з мотивацією, що нам потрібна тільки перемога.
34-27 галичанка перемогла «Карпати» і здобула свій шостий суперкубок. П'ятьма семиметровими голами в цій грі відзначилась одна з восьми нових гравчинь команди – Карина Здріла.
Я не очікувала, що так багато буде, але тренер довірив. Я не дуже хотіла сюди потрапити, тому що це найкраща команда в Україні.
У галичанку Карина перейшла з бронзового призера Суперліги – Львівської політехніки. Серед новоприбулих у клубі і досвідчені Світлана Гавриш з Миколаївського «Реалу» та Мілана Шукаль з Ужгородських «Карпат».
Я дуже давно слідкую за Галичанкою, і з малих років я планувала десь там якось попасти в цю команду, але не завжди був момент. Хочеться допомогти команді, не знаю, чи вийде, але хочеться трошки прогресувати. Для мене це, знаєте, як новий рівень. Польська ліга все ж таки.
В основний склад галичанки повертається капітанка команди Тетяна Поляк. Через травму вона пропустила минулий сезон.
Я дуже сумувала за цими емоціями, за дівчатами, ну, я з ними була, але суто в такому колективному, в ігровому плані, так, звичайно, сумувала.
Клуб покинули воротарка Вікторія Салтанюк, центральна захисниця Анастасія Мелекесцева і ліва напівсередня Влада Слободян. Підготовку і матчі вже з новим складом аналізує головний тренер клубу Віталій Андронов.
Поки що все дуже сире, все треба ставити гру, треба багато питань нової гравчині, які ще не знають наших вимог. Очікувати якісь там гучних перемог, я думаю, що зарано для цього складу. Команда молода і буде прогресувати. Для чемпіонату України цього складу там вистачило. Для Польщі дуже буде нам складно.
Вже 12 вересня галичанка зіграє на виїзді перший матч нового сезону польської ліги проти багаторазового переможця чемпіонату Польщі МКС «Люблін». Також львівський клуб буде виступати в українській суперлізі. Алла Васьковська, Юрій Маковецький. Програма «Очі».